Я живу в гуртожитку від Могилянки на Харківському шосе, це на лівому березі, і мені добиратись до університету десь 40 хвилин. Але це ще не найгірший варіант, тому що є гуртожитки, з яких потрібно їхати, ну, десь 50 годину хвилин. Ой, годину хвилин. Ну, коротше, годину добиратись, то мені ще 40 хвилин це нормально. Я просто сідаю на один автобус і доїжджаю прямо до Контрактової площі. Виглядає моє ложе. Отут у мене така пластмасова тумбочка, в якій лежать різні вкусності. Тут в мене трохи бардак, в мене чашка стоїть з косточкою. Я живу на 9-му поверсі. Це, звичайно, дуже красиве зрелище, але тут, по-перше, з мінусів траса і тут досить шумно. Але, ну, не знаю, мені це не сильно заважає, але просто коли тривога починається, то як якась машина проїде, то здається вже якийсь прильот наче. Але таке. А, і ще з мінусів те, що я живу на 9-му поверсі і у нас немає ліфта. Він є, але він не працює, тому я пішки добираюсь до 9-го етажа. Але з усього потрібно шукати плюси. Зате у мене будуть завжди підтягнуті ноги, я буду завжди спортивна. Виглядає моє робоче місце, як я сказала, у мене сьогодні день бардака, то у мене тут все на столі валяється, мені треба буде тут поприбирати. А, і, до речі, у мене, не хочу хвалитись, просто так от випадково вийшло, у мене iPhone 17 Pro. Він мені подобається. Я спочатку думала те, що купувати оранжевий iPhone – це погана ідея, але я як побачила приколи із Ющенком і партією «Так», то я зрозуміла те, що це саме той iPhone, який мені потрібен. До речі, він на 512 гігабайтів, він мені дуже, дуже подобається. І скоро мені прийдуть чехли на нього і на батьківські телефони, тому ось так от. Зараз іду мити оці тарілки, посуду і поприбираю на столі і буду йти на нову пошту, бо то, що мені батьки відправили переноску і ще дещо. Це наша кухня, де я буду мити посуд, де я там щось якоби готовлю, жарю яйця, нарізаю. Я не хотіла озвучувати це відео прямо тут, бо не хочу смущати людей, які будуть проходити мимо. Ну, отак от якось. Тут часто не прибирають посуд, тому він тут лежить, гниє, валяється, але я одразу його мию після себе. Все, я йду назад в комнату. Отак от скромно. Все, я нарешті поприбирала на столі. Я зараз буду, як йти на вулицю, викину одразу оцю пачку із-під чіпсів. Все, треба одягнутись. Мій бойцовський образ. Я ще згадала те, що я хочу собі знайти якусь таку лампу. Тут можна перевернути. Біля ліжка є отака розетка, а ще буде переноска. Я б хотіла собі ось сюди якусь таку штуку, щоб вона світилась. Ну, типа як читальна лампа, чи як це назвати. Щоб воно саме отам от у мене світилось. Хоча, якщо я не знайду, то я кудись щось придумаю сюди. Може, якийсь ночник. Хоча хочу, щоб іменно воно отак от мені світилось. Може, наприклад, я буду лежати і повторювати якісь слова, наприклад, з англійської. У мене, до речі, в понеділок завтра буде семінар з англійської, ой, Current Test, якось так він називається. Там будуть усі теми, які ми проходили цього місяця.
Добрий день.
Ну, сейчас
Все, нарешті я спустилась. І зараз я йду в торговий центр. Я, до речі, як тільки заїхала, я думала, що тут тільки пару магазинів є. Бачу, там Аврора, ще щось там. Зараз я покажу. А як виявилось, коли заходиш в Аврору, там відкривається цілий другий світ якийсь. Там дуже багато якихось магазинів, це виявився все-таки торговий центр. А надпис Аврора там просто, коротше, зараз покажу. Наш гуртожиток. І ось отак от по цій дорозі я йду сюди, там от надпись Мегасіті. Я завертаю наліво, і там одразу зараз буде. Ми сюди за поворот, і тут писалось Аврора мінус перший поверх, от такими великими буквами. То й мені сказали, показалося, що це тупо одна суцільна Аврора, але там як зайти, там торговий центр. Все, я думала, Аврора тільки, цей пиво якесь і плов Барбарис. А ні, ну слава Богу.
Ну, що я оставлю? 6.00,
Ось ми сюди заходимо, і отут цілий торговий центр. Тут, до речі, не ліфт, тут є мінус перший, там де Аврора, і цей другий поверх, третій, здається, але я на третій ніколи не була, я не знаю, що там, може там люди живуть. Ще один значок ліфт, я кожного разу забуваю, де він знаходиться. Але треба знайти. Так, все, нова пошта на другому поверсі. Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє. Київстар бажає вам приємного дня.
Другий поверх.
Так, а ось там от і нова пошта. Коротше, забрала посилку від батьків, і тут мені дають не тупо одну посилку, а дві. Я думаю, що це таке? А це, оказується, я заказала 3 чехла для батьків і для себе. І вони мені вже сьогодні прийшли. Я така дивлюсь, відкриваю їх. Я не знала, що вони так швидко прийдуть, але вже прийшли. То забрала. У мене по планам або зайти в велику кишеню, або в Аврору. Де я вже знов ліфт потеряла. Ага, все він. Тут одяг продається, аптека, подшоп, знову одяг.
Напої, о, електроніка різна. Ні, я все-таки вирішила, що в Аврору, або ні, в Аврору зайду все-таки. Знайшла якусь отаку лампу, писалось те, що, ну, вона саме для читання, ну, типа, її можна так от прицепити на щось, але я не знаю, чи вона прицепиться мені на ліжко. Але мені здається, має прицепитися, бо треба постаратися, щоб прицепити. Ну, вона така невеличка, коштує 100 гривень. Я думаю, те, що от це саме те, що я шукала. Все, я нарешті прийшла, долізла на цей 9-й етаж. Я в шоці. Я б хотіла почати із вже відкритої посилки. Це ота посилка, яку я не поняла, що це таке. А це виявились чохли, які я заказувала вчора. Я просто не очікувала, що вони так швидко приїдуть. Я їх вчора заказала, вони вчора відправили, і сьогодні воно вже є. Я здивувалась, коли побачила так ось. Тут три чохла. Це на 13 Pro, це на 14 Pro і це на мій 17 Pro. Я зараз його якраз одягну. Так. О. О. Красота, боже, надіюсь, він підійде. О, ой, що це на ньому? А, це пленку мені сказали її зняти. Так. Все. О, красота. То, красота, чехол підійшов. Наконец-то я не буду його носити, а цей же телефон без чехла, він завжди зісковзує з руки, і це бісить. А так тепер все, силікон. І це те, що я купила в Аврорі, це отака лампа для читання. Тут пишеться те, що там всередині мають бути батарейки. Якщо вони збрехали, це буде, звісно, дуже печально. О, я відкрила. Отака от штукенція. Ого, воно хорошо, хорошо гнеться. Так. В смысле? А, тут є якась штучка, яку треба хоп, так зробити, і все, вона світиться. О, так прикольно. Її тільки треба поцепити буде кудись. Ось сюди, блін, воно, мабуть, на цей не буде триматись. Мала її сюди прицепити, але воно, бачите, отак от зісковзує. То я, коротше, придумала, як по-іншому зробити. Щоб читати книжку, можна взяти отак от відкрити на сторінці, яка тобі там треба. Тільки оцю штуку поправити. Як там нам удобно, треба буде подивитися ще. Блін. Якось отак от, типа. Це треба перевірити ще, коли буде темно. Вроді би нормально. Це ця загадкова коробка від моїх батьків. І так само треба вскривати.
О! Ось отак. Тут мені батьки відправили одну записочку. Квіточка, сонечко. Це якийсь ребус чи що? Ну, коротше, <laughs> прикол. Вкусності, яблука, сир, снікерс і, звісно ж, переноска. Бо, як я сказала, моя перегоріла. Клас. Ні, ну записка потужна. На цьому все, бо в понеділок у мене буде семінар, ой, не семінар, а тест з англійської мови, то я піду готуватися. Дякую всім за перегляд, гарного дня, дякую, що додивились це відео до кінця і до побачення!